Чи вигідно жінкам з дітьми вступати в університет у Франції? Давайте відверто, треба вступати виключно тоді, коли вам вигідно. Тобто ти плануєш залишатися у Франції та будувати своє життя тут разом з дитиною. Також тоді, коли ти хочеш освіту, визнану в Є С. Або тоді, коли ти хочеш максимально інтегруватися в суспільство, розуміти і мову, і культуру. А також тоді, коли ти готова до поєднання різних ролей іммігрантки, мами та студентки. А ще те, що ти хочеш дати приклад своїй дитині, що вчитися ніколи не пізно. Але університет може бути і марним вкладенням, якщо, якщо університет вибрано формально і ти не відчуваєш зацікавленості в темі. Якщо твоя мета швидко заробити кошти, тут ти програєш, бо навчання – це довгий процес і ніхто не гарантує тобі класну заробітну плату після університету. Ну і, звісно, мова. Якщо твій рівень нижче бе один, а краще бе два, краще в університет не потикатися. Але є ще багато різних плюсів, коли ти вступаєш в університет Франції, а особливо, якщо ти мама-одиначка з дитиною. Про це я розповім згодом. Залишайся.